День Соборності України відзначила Дніпропетровщина. Біля облдержадміністрації розгорнули державний прапор розмірами завдовжки 21 метр та завширшки 7 метрів. В небо запустили синьо-жовті кульки. В урочистостях взяли участь півтисячі патріотів.
І я впевнений, що ми здатні захистити ці досягнення, захистити нашу державу та зробити її найкращою у світі. Я бажаю всім доброго здоров'я, вітаю всіх із святом. Слава Україні!
Это наша Украина, здесь мы родились, здесь мы учимся, здесь получаем и образование. Сегодня такой праздник, День соборности. Для нас это просто важно очень.
В День Соборності дніпропетровці згадали героїв Революції Гідності та воїнів АТО. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку. Відкинути чвари та об'єднатися заради збереження державності закликав Ігор Райнін. В Харкові урочисто відзначили День Соборності України. До пам'ятника Тарасу Шевченку покласти квіти прийшли представники обласної державної адміністрації, обласної ради, силових структур, духовенства, ветерани антитерористичної операції та містяни. Говорячи про День Соборності, Ігор Райнін зазначив, що у світлі подій, які відбуваються в країні, це свято набуло нового значення для українців.
Мое глубокое убеждение, что сегодня нам удалось отодвинуть войну от Харьковской области. И я очень с большим позитивом воспринимаю то, что харьковчане уже забыли, слава богу, что Харьковская область, то есть тоже часть зоны антитеррористической операции. Сегодня все наши усилия должны быть приложены на то, чтобы мирная жизнь харьковчан становилась более стабильной, комфортной, и страна, и область двигалась вперед.
Сніговий полон у Полтаві об'єднали зусилля, щоб побороти наслідки негоди. За 2 дні там випала місячна норма опадів. Тому у місті зорганізували гарячу лінію, за допомогою якої координують дії комунальників, депутатів, підприємців та волонтерів.
В першу чергу, чого не було, це логістики. Логістика була повністю відсутня. Поділили по районах більш детально міста. Кожен район контролюється, громадськість контролює. Допомогли з цілодобовим чергуванням, допомогли з обідами водіям, які будуть вночі виїжджати.
Вибратися зі снігових заметів допомагають і волонтери. Активістам пообіцяли надати пальне. Тепер же тони снігу необхідно вивезти з міста, адже за пару тижнів синоптики обіцяють відлигу.
Для організації цієї роботи членами депутатської комісії організовуються підприємці, які будуть надавати цю техніку для вивезення цього снігу за межі міста. Цієї техніки буде десь від 10 до 20 одиниць.